Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Одно з перших відео на цьому каналі було присвячено конвейерним роликам. В тому відео я показував, чим відрізняється умовно звичайний ролик від якісного, сучасного. Сьогодні хочу показати вже не зразок, а як виглядають якісні ролики, реальні. Здаємо їх сьогодні клієнту. Це, ці ролики мають ґрунтове фарбування, можна замовити порошкове, тоді буде ще більш гарно візуально виглядати. Ось ви бачите відбійник, сталеву захисну шайбу, про які я говорив в минулому відео. Ось так це гарно виглядає. Ці ролики зроблені е, по кресленню. Креслення ми самі розробили, погодили з клієнтом. Тобто ролики виготовлені за розмірами, які потрібні саме замовнику. Це вже чергова партія. Перші партії вже встановлені на транспортері клієнта. Вони пройшли реальні випробування в реальних умовах. Клієнт задоволений, замовив ще. Умови дійсно важкі. Ролики працюють на відкритому повітрі, висока вологість, висока ступень запиленості, високі навантаження. Але вони дуже гарно себе зарекомендували. Тому ми пропонуємо і вам скористатися цими послугами. Ми розробимо для вас креслення, погодимо, замовимо виготовлення, поставимо. Все буде в найкращому вигляді. Звертайтесь та вибирайте якісне. З вами був Олександр Масляний. А цьому відео прошу ставити вподобайки, писати коментарі, запитання, розповсюджуйте, підтримуйте україномовний технічний контент. Побачимось!